Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Богородиці
Прилежно нині притецем грішної і смиренної, і припадемо покаянні, зовущи з глибини душевної. Владичице, помози, милосердовавши на ни, почися, яко ізибаєм от множества гріхов, не отврати раб твоїх щит, тебе бо єдину заступницю імами.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Не умолчим никогда же, Богородице, сили Твоя глаголати ми недостойної, аще бо не би ти предстояла, молящися за ни, то би нас избавило толиких бід, тоже би сохранив до нині свободни. Не отступимо Тебе, Владичице, Твоя бо раби спасаєш і присно от всякія біди, єдина благословенная.
Воньми мир всім премудрость, воньми.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Роді.
Слыши, дщи, виждь и преклони ухо Твое.
Помяну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Яко свят еси Боже наш, и во святых почиваєш, и Тобі славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно и во віки віков.
Аминь.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога в святых Его, хвалите Его утверждение силы Его.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
И о еже сподобитися нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святого Евангелия, мир всем.
І духові Твоєму, Твоєму.
От Луки Святого Евангелия чтение.
Слава Тебі, Господи.
Вонмім. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любові, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодати, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувиму світліше, Діво Серафиму славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добрая Діва, младопитательнице, Марія, покрове міру ширше й облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведною суддю моление, Марія, плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, грішников прибіжище, Марія, ходатайця в успенні Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися За нас. За всіх молишися, благая, прибігающих со вірою во державний Твой покров, і обонимами грішної ко Богу, в обідах і скорбіх присно избавления, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояния раби Твоя.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступнице, алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышнего, Ты еси пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоим. Слышит и вищи преклони ухо Твое. Радуйся, пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасение, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо преосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних чесная, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки й паки преклонше глави миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, о милостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Утім упованні я удаюся до тебе, Діво, понад усі діви й мати моя, приходжу і стаю перед тобою, та каючись моїх гріхів прошу. Мати слова, не погорди словами моїми, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення.
Амінь.
Помилуй нас, <clears throat> помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися граду сему, и обители сей, и всякому граду весей страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменных и междоусобной брани. И о еже милостиву бути, благовітливу і благопримінительну, благому чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащийся, і избавити нас належащого праведного свого прощення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, помилуй.
Услышани, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей землі, і сущих на море далече, і милостиве, милостив буде, владико, грісіх наших, помилуй не. Милостив, бо чоловіколюбець Бог, єси й тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Вознесися на небеса, Боже, і по всей землі слава Твоя.